Найважче даються карпатські серпантини вантажівкам. Сьогодні вони зупинились на перепочинок, а завтра можуть стати у заторі.
Часто буває в заметіллях, часто буває в пробках, а особливо на Україні. Пристосувань ніяких. Ставай на стоянку і чекай, поки не буде погоди другої.
Треба добрі колеса і пити каву час від часу.
Погані ями, ви ж самі знаєте які. Що не то, що в почках камні відпадають з зубів.
Не чекаючи, поки утвориться черга, рятувальники діють на упередження. Розгорнули пункт обігріву та вивезли дві буксирувальні машини, готові до найгіршого.
При найгіршій е, обстановці, в принципі, до п'ятдесяти до ста автомобілів, в залежності від стану дорожнього покриття і від е, оперативної роботи е, дорожніх служб.
Негода ще не розгулялася, а до снігової пастки вже втрафив один автомобіль.
Відбуксировано один великоваговий автомобіль у Воловецькому районі. Сподіваємося, що погода нас потішить теплом, адже вже весна, а от до нас на Закарпатті тільки що прийшла зима.
Надзвичайники обіцяють підвести іще техніки, якщо не ладні будуть впоратися із заторами на перевалі. Залучатимуть і місцевих буксирувальників.